Добрий день, YouTube. Все, почав робити із сотої труби. Дирочку прорізав. Этот самый для холодного копчення димогенератор. Все, вирізав дирочку, ще вона гаряча. Сейчас сюда приварю вот так вот трубочку на 3 четверти, ну, то есть 20-ту. Ну і подивлюсь, як він буде димогенерувати. Дивимось далі. Так, ось я приварив, обварив. Тепер надо сюди так от дирочку просверлить навпроти цього отвору, щоб вставити ось з антенки. Трубочка така. Десь у мене був з холодильника радіатор, той, що снаружи. Щоб з туди трубочки кусок одрізати, ну щось я його не знайшов. Нашов ось таку з антенки. Зараз сверлим дирочку, туди опа. Як інтернет каже, на сантиметр, що вона заходила, щоб увлекала за собою, ну, то есть цей поток воздуха увлекав за собою дим туди в трубку. І подивимося, що з цього вийде. Так, YouTube, дирочка готова. Сейчас сюди приварю на півдюйма трубочки кусочок сантиметра 2, чисто щоб вона для цієї трубочки була як гільза і задавала направлення. Тобто її можна буде потім чимось поконуть, типа мінвати. І ця буде строго по центру входить в оцей отвір. Дивимось далі. Так, YouTube. Пробний пуск. Нема в мене турбозажигалки. І це, мабуть, в даному случаї моя біда. Ось у мене така тирса із столярного цеха, це ясен переважно. Мабуть, там і сосна якась буде попадати. Ну, тверда порода, ясенова, дубова. Цех робить мебель. Мебельний цех. Коротше, розпалював я її довго і нудно. Я ж кажу, нема в мене турбозажигалки, щоб в цю дирку подати хорошу температуру.
Кидав я і газету, що я тільки не кидав. Ось я почав щепки рубати, а потім насипав десь отак от тирси, пересіяв мелку, отбив на сито. Отак от насипав, підніс сюди спичку, і воно пішло горіть. І потім уже насипав десь отако, десь на пів, це півметрова труба, десь на пів труби. Ну, все, наче воно димиться. Тепер треба ємність, куди воно буде диміть і де буде м'ясо коптиться. Дивимось далі. Так, YouTube. Ось мій компресор. Ось моя плита. Десь там на каналі є відео, як я її варив. Ось мій димогенератор. Все в диму. Сейчас осталось отут просверлить дирку в потолку і зробити крючок. Повісить м'ясо, не знаю, може, там сало яке найду. Ось все вже наче розсіюється. Наверно, треба трошки краник прикрутити. І хай чадить туди. Ось як воно у мене вийшло. Хоч тирса наче й суха, але ось воно. Дірочку я там просверлив. Можна тут роздувати тепер. Більше одної. Ну, короче, будемо експериментувати. Отут я просто приварив кусочок півдюймової трубки. Там дирочку просверлив, щоб воно було как бы унісекс. Ну, то есть універсальне. Гарячого копчення тут затопив. Тоді тут температура піднялась в духовці. Получається гаряче копчення. Треба холодне, значить, тоді не топиш. Ну, правда, треба якусь ряднину одівати, мішковину, щоб дим не виходив через цю щілину. Або підперти цей димогенератор, щоб воно трохи не так оттягувало дверку. Ну, коротше, поки таке. Зараз сверлю дирку, вішаю м'ясо і ждем. Книжка пише саме менше 8 годин. Треба ждати. Так, YouTube, ось наш шмат м'яса, який вже 2 дні обвітрюється, але ці 2 дні йшов у нас дощ рясний. Перший за осінь. Зараз від нього одріжу кусок. А воно бігають звіринець мій.
Так, ну ріжем. Так, жирніший бік я одрізав, а цей останеться вялиться. Ну все, ждем, коли закоптиться.